Президент України Петро Порошенко у виступі перед депутатами Європарламенту у Страсбурзі підтвердив, що у п'ятницю підпише економічну частину угоди про асоціацію між Україною і Європейським Союзом, і висловив надію на те, що угода про безвізовий режим між ЄС та Україною набуде чинності вже з 1 січня 2015 року. Виступаючи з трибуни Парламентської асамблеї Ради Європи у Страсбурзі, президент України прямо звинуватив Росію у нав'язуванні ідей сепаратизму та розпалюванні війни в Україні. Він закликав Москву негайно припинити деструктивні дії і підтримати мирний процес.
Я з цієї трибуни хочу ще раз настійливо закликати Росію сприяти врегулюванню ситуації. Підтримайте мирний план діями, а не словами. Посильте охорону кордону. Зупиніть нелегальний потік військової техніки. Перестаньте рекрутувати найманців. Врешті-решт, відведіть війська. Український народ не хоче війни, не хоче анархії і не допустить її. Всі ідеї сепаратизму були штучно нав'язані Україні ззовні.